Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь 1+1. А зараз програма «Україна в фокусі». Будемо з колегами розбирати основні заголовки і сенс статей, в яких пишуть про Україну. А пишуть, слава Богу, ще багато. Зі мною сьогодні працюють Марічка Падалко, Катерина Каберник, Антон Семиженко, представники Бабеля, яку, зокрема, і підготували цей дуже цікавий огляд преси. Я почну зі статті традиційно з заголовку, який мене зачепив. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Путін втратив набагато більше, ніж Україну. І добре, що до них нарешті це доходить.
А я сьогодні згадаю про Африку, бо до неї ми сьогодні будемо в двох контекстах звертатися. Один контекст – це те, що у боротьбі з Росією саме до цього континенту зараз звертається Україна. А інший контекст, що комусь в Європі здавалося, що Україна – це така Африка Європи. І як вони помилялися.
Антон.
А мене зацікавив текст про Трампа, про те, як його по-королівськи приймали в Гаазі, і це дуже окупилося. Йому все сподобалося як королю.
Мені сподобалось про 15 тисяч українських роботів, які ми плануємо розвернути отже, і вони будуть працювати там і на небі, і на землі, і усюди.
Давайте таки почнемо з НАТО. Все ж таки питання номер один. Чому Україна не стала головною темою НАТО? Слава Богу, про неї згадали, бо могло і цього не бути. Але поза тим.
Слухай, може, тому що на НАТО був Трамп. <laughs> Тому що головною подією НАТО...
Все, наступна стаття, поїхала.
Так, New York Times написав статтю, чому Україна не стала головною темою на саміті. І, власне, мені здається, справді, що відповідь тому, що там головною подією був Трамп, який доїхав. А мені здається, що могло б дуже символічно бути те, що цей саміт відбувся в Гаазі, місце, де ми сподіваємося, колись відбудеться іншого президента Володимира Путіна в залі суду.
Колись побачити іншого.
Але насправді туди приїхав Трамп і зробив так, щоб це був його бенефіс.
Ну, ще королева Нідерландів, бачите, там багато уваги отримали. Трамп, мабуть, другий був.
Так. І він потім пожалкував, що він не приїхав в такій сукні, це було б ще краще. А насправді Трамп став ньюзмейкером, тому що він, звичайно, не стомлювався повторювати сам про себе, що він просто головне, що зараз рухає Європу. А головною його метою було підвищити витрати Європи на НАТО, про що він говорить давно, від нинішніх 2%, які платять країни Європи.
Не всі.
Так, і то не всі, до 5% ВВП віддавати в фонд НАТО. Це головна мета Трампа. Він на цьому наголошував. Для цього він навіть оприлюднив переписку приватно
Рютте.
Марком.
з Марком Рютте. Так, і це була така, для мене це взагалі, ну, це якась така абсолютно ненормальна історія оприлюднити переписку з людиною такого рівня. А там, власне, його в цій переписці Рютте називав найвеличнішим, майже найвеличнішим, майже такими словами, через те, що ніхто не зробив для...
Тобто приватні лестощі потрапили в прямий ефір, можна так сказати.
Да, я думаю, Рютте було
Незручно.
Ну, Рютте в кінці сказав, що а я був не проти, щоб цю переписку оприлюднили, там, де я так восхваляю цю велику людину.
незручно трошки так.
Не знаю, як правильно називається, гра в піддавки.
Ну, я вже не... У нього не було вибору вже, коли це все оприлюднило.
Та.
Добре, що лише так. А Україна була представлена, тут, де там був президент Зеленський, він говорив про те, що він обговорював з Трампом можливість продажу патріотів Україні, вже продажу, а не передачу, так як це було раніше, це негативна тенденція, звичайно.
Зеленський говорив про те, що НАТО все-таки має готуватися до вторгнення Росії, і дуже жалкував, що лише до 35-го року планується збільшення виплат на бюджет НАТО.
Так, я просто нагадаю, чому Зеленський про це казав, те, що допомогу України можна зараховувати в ці 5%. І країнам, які зараз там не доплачують НАТО, дуже зручно було б передавати ті самі Іспанії, яка так бідкається. Так. Передавайте озброєння зараз, вам зарахують, які проблеми. Україна чекає.
Але загалом цей саміт вважається багатьма оглядачами скоріше позитивним для України. Про нас сказали мало, але про нас не говорили поганого, що любить робити Трамп. І це один з основних наслідків того, що його так возвеличували. Він ночував в королівському палаці, схожому на Букінгемський. Тут видання Guardian дуже сподобався текст про те, він називається «Чому, назвавши Трампа татком, НАТО отримало бажане». І ось його повністю так, він пилинки здували, окремий вхід, щоб журналісти не докучали, дуже багато різних нюансів і деталей. І врешті-решт ця вечірка окупилася для НАТО, тому що Сполучені Штати покривають 60% бюджету НАТО, а всі інші країни разом навіть і третини не дають європейські. І тому дуже важливо, щоб Трамп не казав, що я йду звідси, тому що Сполучені Штати хотіли це зробити, багато заяв від Трампа звучало про це. І були класні дві згадки в цій статті історичні, які мені дуже сподобались. Перша – це австрійський бал, на який зібралися світові лідери на початку минулого століття, і там навіть Бетховен особисто грав, щоб ублажити всіх, кого потрібно. А друге – це те, що тепер замість... Коли засновували НАТО, то було три правила: тримати росіян подалі, американців всередині, а європейців тихенькими. Не європейців, а німців тихенькими. Третя потреба зараз відпала, німці вже не становлять великої небезпеки, як це було в середині минулого століття, а от з американцями і європейцями місія збереглася і її досягли.
Ну, до речі, знаєш, мені хочеться згадати, що daddy в англійській мові має таку ж конотацію, як в нашій, не нашій мові, а в нашому середовищі папік.
Так.
Я про це і казав, да, що десь вони таке.
Та якийсь утриманець,
Але йому сподобалося. Він навіть коли повертався, то пісню.
Дивіться, я повернуся до того заголовку, з якого починав я. От мені сподобалася ж таки ця стаття Нью-Йорк Таймса. Достатньо багато часу їм знадобилося для того, щоб її усвідомити цю думку про те, що Путін втратив більше, ніж Україну. Путін мав дуже простий план перемогти Україну швидко, поставити її на коліна, себе спозиціонувати як головну силу в Європі. Відповідно, пояс таких би Орбанів навколо нього сформувався, які би хотіли з ним дружити за будь-яку ціну. І цього всього не сталося. Відповідно, зараз, як пишуть автори статті, це найбільший розрив Путіна і Росії, і Росії від цивілізованого Заходу. Що насправді ніколи ще Цей розкол між Заходом, там вони кажуть, якщо рахувати з 17-го сторіччя, то цей розкол ніколи не був таким великим. Якщо Америка може собі дозволити, якщо хоче відмовитись від Євросоюзу, хоча не може, тому що це найбільший ринок, Євросоюз може дозволити собі жити без Росії, Росія цього зробити не може. І те, що зробив Путін, він сформував, об'єднав Захід, зрозумів, дав Заходу зрозуміти, що Росія небезпека, і найближчі, як пишуть автори, десятки, а то й сотні років Росія буде з цим боротися. Їх, по суті, вигнали з цієї цивілізованої родини. Як вони будуть тепер жити далі, це тепер їхні проблеми. Але це те, чого Путін досяг.
Ну, до речі, повертаючись до історії саміту НАТО, знаєте, Трамп – це та людина, в якого ставлення складається із маленьких історій, які він буде пам'ятати, які він буде роками повторювати. І така маленька історія сталася на прес-конференції. Він по-різному може поводитись на прес-конференції з іноземними журналістами, що ми неодноразово бачите, вдавати, що він там не розуміє їхній акцент, їхню англійську, але інакше сталося з BBC-шною кореспонденткою української служби Мирославою Пецою, яка запитала, чи готові американці продавати нам патріоти, і в них відбувся такий, як назвала навіть близьке до Трампа телекомпанія Fox News, дуже душевна розмова, де він поцікавився, де живе ця дівчина. Вона сказала, що в Варшаві з дитиною. Запитав, де, мовляв, її чоловік, чи він солдат. Вона сказала, так, він на фронті, він, співчуваючи, сказав, що, напевно, це дуже страшно. Ну і в Америці навіть серед тих, хто не є прихильним до України, а є прихильним до Трампа, це позиціонується як дуже душевний і людяний президент, як зміг себе Трамп чудово проявити в цьому епізоді з українською журналісткою.
Одну фразу додам. Я дивився, що цю коротку розмову дуже багато політологів розбирають. Вони звертають увагу ще на одну таку символічну річ. Трамп передав її чоловіку військовому, передав привіт. Кажуть, це сигнал дуже дорого вартує.
Це майже як слова підтримки.
Так. Африка, Марічка, ти обіцяла нам цікаву Африку.
Так, і знов-таки я, щоб перейти до цієї теми, згадаю знов-таки того Дональда Трампа. Пам'ятаєте, була історія, коли там ці всі стосунки Трампа і Зеленського, новітні стосунки, після сварки в овальному кабінеті, потім після того, як вони помирилися в Римі. Значить, Трамп згадує на одній прес-конференції в овальному кабінеті, що, мовляв, дзвонив Зеленського, а його немає. Він в Південно-Африканській Республіці. Він каже, якого біса він там? Що, мовляв, він там забув? Не розуміючи, наскільки важливим зараз має бути не тільки Сполучені Штати, наші європейські партнери, а й африканський континент для України. І про це, власне, згадує агентство Reuters, що Україна зараз робить теж на це ставку. Вже відкрито 8 з 10 обіцяних у 2022 році посольств, українських представництв на цьому континенті. Зерно для України – це не лише, ой, вибачте, зерно для Африки. Так, ця гуманітарна ініціатива не є лише гуманітарною, те, що ми намагаємося не залишати без зерна африканський континент, це теж велика дипломатія, те, що Україна це робить, і не лише в цьому полягає те, як ми намагаємось там будувати стосунки і якимось чином протистояти впливу на африканському континенті росіян. Ми навчаємо офіцерів, зокрема в Мавританії, військовому мистецтву, намагаємось там ділитися своїм досвідом і якимось чином зміцнювати українську присутність на Африці, тому що ми не можемо, напевно, це відчувати там наповну, перебуваючи в Києві, яким чином, наприклад, нам не вистачає африканських голосів на голосуванні Організації Об'єднаних Націй, бо кожна країна – це один голос, незалежно від того, африканська це країна чи європейська. Але ми дуже добре, я думаю, це відчуваємо, наприклад, в соцмережах, оскільки існує африканських ботів, які топлять за Путіну і за Росію, це стає надзвичайно неприємно. Звісно, вони створюють таке враження, що Україну підтримує менше людей, ніж це робить насправді.
Але насправді не лише ці боти, вони можуть працювати за гроші, вони можуть працювати і обманом. Я маю на увазі всіх, кого залучає Росія з інших країн. Не обов'язково це ідейні якісь люди, не обов'язково це ті, хто хочуть там лише грошей. Єрусалим Пост, здається, це видання, яке ми перший раз, да, потрапило?
Одне з перших, воно рідко буває.
Так, вони рідко у нас бувають, але Вашингтон Пост, це Єрусалим Пост, африканські фермери останні, кого Москва обдурила, щоб тягнути в бойові дії в Україні. Я думаю, що це оптимістичний заголовок, навряд чи вони останні.
Да, мене слово «останнє» чомусь дивує.
Думаю, що багато кого вони залучать, але нічого майже нового немає. Це про те, що вони дурять африканців і обіцяють їм класну роботу. Мені сподобався просто один момент. Вони писали, що комусь порадили, пообіцяли роботу в мийником посуду в Луганську за $5700. Я думаю, і в цей момент це мало насторожити. Але, здається, люди не розуміють, скільки заробляють мийники посуду в Луганську. Люди їдуть, там з ними підписують контракт насильницьким фактично шляхом 5 тижнів навчання і на рік на лінію фронту. І, власне, ну, це таке торгівля людьми, але ми вже про нього знаємо, де тільки Росія не тягне людей на український.
Ну да, в певному переліку країн заборонили взагалі своїм громадянам їхати до Росії, тому що розуміють, що їх потім там, як ти кажеш, викрадають, викидають на лінію фронту. Ну, не до всіх африканських країн це дійшло ще.
Ну, а жінки взагалі навіть виробляють дрони на підприємствах, не до кінця знаючи, які деталі і для чого вони там збираються. Теж і обман, і експлуатація.
Так, про це ми також, здається, розбирали матеріали.
Так, якось розбирали, писали великий текст про це, і Associated Press пише про це чимало, що Алабуга, виробництво там розширюється, на жаль, будуються нові корпуси, і є навіть вже попередні звістки про те, що північнокорейці можуть доєднатися до цих африканських жінок. Але саме ця стаття стосується більше технологій, і вона більше насторожує, тому що все ж таки ті дрони, які виробляють у Росії, вони примітивні доволі, і це така нерідко крупновузлова збірка того, що надходить з Ірану. А власне розробка Власне, текст називається «Знайдені в Україні уламки безпілотника свідчать, що Росія використовує нові технології з Ірану». Там йдеться вже про штучний інтелект, про відеокамеру і потенційно про можливість бути на зв'язку. Тобто, що шахед він ще й бачитиме через оператора те, куди він летить і що він може спостерігати перед собою. І це, звичайно, що підвищує його смертоносність, на жаль.
Ну, тобто з Китаю вони йдуть ці технології до Ірану, з Ірану до Росії. Зараз сподіваємося, що Ірану стане не до передачі технологій, вони будуть думати, що робити їм, зокрема, зі своїм ППО. Тому сподіваємося, що один шлях, хоча б один канал буде перекритий.
Мене, знаєте, якщо чесно, перестало.
Що...
Колись я раділа технічному прогресу, зараз технічний прогрес мене не радує, просто тому, що ми розуміємо, що технічний прогрес в Україні і в Росії переважно націлений на воєнну сферу. З одного боку, нам треба протистояти, з іншого, як тільки ми в чомусь прориваємось, ми розуміємо, що скоро це з'явиться в Росії, вони підуть далі, нам треба наздоганяти, і це буде лише про вбивство українців. І про це пише «Економіст», про власний матеріал, про те, що Україна наближається до боротьби роботів проти роботів. А це те, що я казала, що у нас анонсуються плани використати в Україні 15 тисяч наземних роботів, дуже різних. Це і про логістику, і про інженерне, там мінування, розмінування, про тактичні бойові дії, протидія дронам і так далі. І дооснащують всім, що тільки можна, додаткові камери, додаткові датчики, боротьба з ребом. І, власне, йдеться про те, що дрони багато в чому вже заміщують і живу силу, звичайно. Вони там, якщо ми говоримо про логістику, вони доставляють і речі на передові позиції, що раніше робили люди, і так далі.
Так, на секунду я тебе переб'ю. Я хочу показати, поки ми обговорюємо цю тему, те, що мене недавно дуже цікавило, відео нашого колеги Андрія Цаплієнка про те, як працюють наземні дрони, про те, як це вже існує, про це, як це допомагає, як допомагає підвозити БК, вивозити поранених. Зараз це теж новий такий крок, новий шлях, і ми, ну, наші військові в захваті, розуміємо, що скоро це теж історія буде масштабною.
Я, до речі, скажу, що не так давно ці роботи, ну, не обов'язково саме ці моделі, але їздили от по цій студії прямо перед цим столом, як такі розробки, до яких ще придивляються, які в майбутньому можуть от працювати на фронті. І от ми бачимо, власне, от це все вже стає реальністю.
А зараз вони, як бачите, на фронті, да, вивозять поранених, доставляють боєприпаси, чим цим рятують життя і убезпечують людей, тому що оператор сидить в захищеному місці.
І це показує, що я бачив ще кілька інших матеріалів, які писали, що дрони стали пріоритетом для України. І війна, коли це роблять машини, найнебезпечніші задачі, це те, на що робить ставку зараз Київ, маючи дещо менше живої сили, ніж Москва. Але все це, врешті-решт, робить сам світ небезпечнішим, тому що ці технології рано чи пізно поширяться по ньому. І про це пише Guardian, матеріал, який називається «Машини для вбивства. Як перегони Росії та України у вдосконаленні смертоносних дронів можуть зашкодити нам усім». Вони дивляться відео наші з поля бою, вони бачать, що Як змінюються технології. Ще в кінці 22-го року, здається, говорили про те, що війна – це війна в стилі Першої світової, коли був Бахмут, коли були всі ці залиті грязюкою окопи, а тепер ми не бачимо таких відео. Ми бачимо інші, і вони, на жаль, дуже загрозливі. І там чимало в самому цьому матеріалі, чимало розмов з розробниками наших дронів. Наприклад, йдеться про ситуацію, коли великий дрон пролетів 300 кілометрів на російську територію, з нього вилетіло два невеличких і непомітних для радарів, і вони поцілили автоматично, без участі пілота, в задану ціль. І це лише експеримент, і такого буде ще багато. І це ще не останній крок для українців, тому що дуже багато розробок зараз в процесі. Там прозвучала фраза, яка мені сподобалася, зачепила. Хто знав, що Термінатор був українцем? Тобто настільки багато технологій.
Я, до речі, спілкувалася з одним командирів з лінії дронів, і він розказував про ці дрони, які несуть в собі інші дрони. Це називається дрономатка. Щось таке з пчіл, і взагалі пчоли дуже часто з дронами зараз асоціюються. І насправді от, те, що ми фактично є найбільшими виробниками технологій воєнних в світі, то про це пишуть і в іншому контексті.
Ну, дроновиносець. Так. Дрононосець.
Наприклад, ще одне ізраїльське медіа,
Гарец.
Хаарец, воно пише про те, що Ізраїль має бути дуже вдячний Україні за те, що вона завадила втягнути Росію в іранську війну. А власне, це досить очевидна теза, але це той момент, коли, мені здається, я не дуже радію, тому що нам хтось вдячний, тому що мало того, що ми все тримаємо тут, і за нами Європа, ми ще й, виходить, прикриваємо на Близькому Сході деякі країни, тому що справді стратегічний союзник Росії, Іран, він залишився без підтримки Росії. Росія не розвернула там ніякі авіабази.
Бо ми відтягнули все на себе.
Ну, я нагадаю, що в них союзний договір про військову підтримку підписаний
Так.
Так, тобто якби руки були розв'язані, росіяни б туди вже якось добрались і якось допомогли.
допомогою, і нічого не було зроблено.
Насправді ні, тому що у них зараз тут на фронті дуже активні дії, їм багато зброї треба, всі шахеди летять на нас, вся техніка на передовій, тому вийшло так, що в цьому конфлікті справді Іран залишився без захисту, а виграли, власне, Штати і Ізраїль, які провели дуже успішну операцію. Нам ніхто дякую не сказав, але оце медіа сказало.
Так. Ну і репутація Росії ще нижчою стала в тому регіоні. Я чув фразу, яка мені сподобалася, що росіяни кинули Іран під автобус. І ніщо, не допомогли зовсім. А Франс 24 пише про це.
Ну, як не допомогли? Вони ж сказали, що ми рішуче засудили.
І це абсолютно негуманно, не людські дії.
Рішуче. Так.
Бо бити мирних іранців.
Ну, сподіваюся, іранцям це допоможе морально. Франс 24 оцінює це не настільки оптимістично, і стаття, яку вони опублікували, чи отримає Росія користь від ізраїльсько-іранської війни, але це стаття ще за 23 число, і відтоді ще чимало змінилося, і в них було дві версії. Якщо конфлікт затягнеться, то, звичайно, для росіян це вигідно, тому що Сполучені Штати би загрузли трошки в цій війні і витрачали би купу і боєприпасів, і грошей, але цього наразі не стається. І, відповідно, ми бачимо, що Путіну не вийшло виграти в цьому конфлікті, окрім завірянь, що ми з вами серцем, дорогі іранці.
Ну, до людей має доходити про те, що справді Росія робить і так все, що може, і слава Богу, що ми їх зупиняємо, і можливостей паскудити дещо в світі у них тепер просто не вистачає.
Так.
Ну, на цю тему також писала Associated Press. Війна Ірану та Ізраїлю ставить під сумнів вплив Росії на Близькому Сході. Це, власне, майже про те, що ми говорили, про те, що якщо ти вже позиціонуєшся як гравець на Близькому Сході, то треба приймати участь у великих конфліктах. Коли ти не приймаєш, виходить, ти не можеш захистити союзників, значить, ти слабак і не той, кого навіть там буде поважати той же Трамп. Мені подобається, що там була цитата, що Вашингтон відкрив скриньку Пандори. Це говорив представник Росії при ООН, і я просто читала, думаю, росіяни, ну от їх цинізм цього тижня, він вражав весь світ, коли вони говорили, що не можна бомбити мирних іранців, що не можна відкривати можливість просто будь-якій країні в будь-який момент бомбити іншу країну. Ну, ти просто слухаєш, думаєш, ну десь має бути цей просто там, це межа вночі мирних людей.
Так. Вони ще кажуть вночі, коли люди сплять.
Ти думаєш, чому, як? Ну як?
Так, коли ти хочеш комусь пояснити, що таке газлайтинг, просто бери і цитуй росіян.
Да, представника при ООН.
Точно.
Угу.
Що ми хотіли ще на завершення розповісти історію. Знаєте, коли ми говоримо social media, та, соціальні медіа, ми більше робимо <laughs> завжди акцент на соціальні, але все-таки це так само є медіа, які роблять вплив, які іноді те, що ми бачимо в social media, в соціальних медіа, має не менший вплив, ніж в мейнстрімовських, в офіційних і професійних медіа. І зараз я хочу розповісти історію про, ми її називаємо просто Елі з Британії. Це молода жінка, яка живе в Ізмаїлі на Одещині вже 7 років, тому що вийшла заміж за українця. Але від початку повномасштабної війни, коли вона побачила, наскільки зріс інтерес до України, вона просто почала в тому ж Тіктоці, в Інстаграмі розповідати про життя в Україні. І її вирізняє те, що вона має дуже такий відкритий погляд на речі, які ми можемо іноді не помічати тут, тому що ми надзвичайно до них звикли. Як у нас можна все швидко робити, який в нас рівень диджиталізації, які у нас смачні овочі, який в нас надзвичайний сервіс, що іноді після цього повертатися, приїздити додому, хоча дома вона тепер називає Україну, в Англію може бути незручно. Вона вирішила залишитися тут під час повномасштабного вторгнення, до старшої дитини народити ще двох дітей і далі розповідати про Україну. Велике інтерв'ю з нею можете подивитися на YouTube-каналі Марічка, ну а враження від неї, знаєте, такі, хочете подивитися якийсь такий розвантажувальний, надихаючий на ніч Netflix, краще подивіться інтерв'ю з Елі з Британії.
Ну, ти знаєш, я вже бачив, що колеги цитують цю вашу розмову, і це важливо завжди розуміти, що про Україну розказують не з газет, а в таких легших форматах. І, ну, Це цікава розмова, справді.
Там, до речі, є і критика українців, але <laughs> така критика вам, друзі, точно сподобається.
Думаю.
Насправді, знаєш, такі штуки, коли ти не знаєш, де шукати натхнення або просто заспокоїтись, і не тільки негативні новини, коли таке дивишся, це таке, знаєш, як сходити до хорошого психотерапевта, і немає відчуття, що він тобі бреше, що намагається просто заспокоїти, бо вона дуже щира говорить це від чистого серця, і ти думаєш, можливо, у нас просто притупились відчуття, але насправді щось добре, хороше існує, і ми просто маємо його краще роздивлятися кожного дня.
Помічати.
Тобто зрозуміло, щоб розслабитись, треба подивитися, як британка, яка живе в Україні, критикує українців на каналі Марічка. Ми зрозуміли тизер.
А критикую за наш перфекціонізм.
А, ну це і це теж правда, але те най буде. Де нас дивитися?
Вона хвалить українців, це головне.
Друзі, дивіться нас на YouTube-каналі ТСН Тиждень, те, як ми висвітлюємо на видання, які пишуть про Україну. Залишайте свої коментарі, лайки, вподобайки і зустрінемось наступного тижня.
Пропонуйте свої теми, свої видання, ми завжди читаємо. Це буде Україна.
До зустрічі.
Все добре.